Сьогодні майже 90% людей живе з напругою в тілі, симптомами, болями, не чуючи свого тіла, не знаючи, що з цими станами можна впоратися всього за 3-5 хвилин, якщо ти маєш інструменти і знаєш мову свого тіла. А що робиш ти, коли знову піднявся страх, накрила тривога, заболіла спина, плечі? Біжиш до лікаря, до психолога, чи вкотре ковтаєш пігулку, щоб затамувати біль? Зупинись, вислухай мене. Спробуй на хвилинку уявити ситуацію. Знову накриває страх, а ти знаєш, як його зупинити за 3-5 хвилин. Накриває тривога, а ти розумієш, яке послання вона тобі несе. Відчула у тілі біль, але тобі не страшно, бо у тебе є і знання, і інструменти, щоб впоратися з блоком і емоціями, які за цим стоять. І сьогодні це абсолютно нормально для більшості людей, мову свого тіла, хто має базові знання і інструменти, як давати собі раду. Привіт, мої любі! Я Марія Пустовалова, цілитель, психотерапевт, вчитель рейки. 25 років я супроводжую людей шляхом зцілення через енергію, через свідомість, через тіло. Тисячі консультацій. Мої учні-пацієнти приходили до мене виснаженими, в тривогах, з симптомами, з болями, а поверталися урівноважені, спокійні, в ресурсі. Сьогодні я рада презентувати вам свій авторський курс «ТвоєТілоГоворитьЗТобою». Це не просто курс, це не просто навчання, це розуміння і пізнання себе, це довіра до себе. Я проведу тебе шляхом, який пройшла я сама, пройшли мої учні, мої пацієнти. На цьому шляху ти не будеш одна, я буду поруч. Якщо ти готова вийти з кола постійних переживань, симптомів, страхів, болей і навчитися справлятися з цими станами сама, переходь на сайт. Там я детально розповідаю про все, що ти дізнаєшся, чому навчишся, що ти отримаєш, навчаючись на курсі. Якщо відгукнулося, роби вибір. Не чекай. ТвоєТіло не чекає, то чому маєш чекати ти?